Вітаємо вас на каналі XSPORT. Сьогодні ми аналізуємо матч Боснія і Герцеговина проти збірної України з футболу. Буде дуже цікаво, полетіли. Ми пам'ятаємо останні матчі нашої збірної України, це кваліфікація на чемпіонат Європи, і останній матч зі збірною Італії дійсно для нас був вирішальним. 0-0, дуже багато критики ми почули від недоекспертів, які сказали, що цей матч ми провели не зовсім ідеально. Але чемпіони Європи, італійці, це команда, яка може вигравати будь-яку збірну у світі. Ми дали бій в цей непростий час. Я нагадаю, що в нас війна, в нас дуже складна ситуація з фінансами. Ми пам'ятаємо, що до чого, ми знаємо, як працював Павелко, що не вистачає десь фінансів навіть на збори в Іспанії, що Андрій Шевченко та компанія, вони позичають гроші на тренування та на підготовку. І вже ми зустрічаємося з Боснією та Герцеговиною в дуже відповідальному матчі. Мансано пенальті зі збірною Італії не поставив на останніх секундах матчу. Можемо згадати відбір на чемпіонат світу в Катар, там де на Андрія Ярмоленко фолили у штрафній зоні і також пенальті не поставили. Але питання в тому, що навіть ВАР не дивляться. І що це? Це політика чи це дійсно десь некомпетенція арбітрів матчу? Це вже інше питання. Стосовно Боснії і Герцеговини, вони грали з суперниками десь слабкіше, вони програли Словаччині з рахунком 1-2, програли Люксембургу 4-1, програли Португалії 0-5. А ми пам'ятаємо, як наша збірна на Олімпійському ще перемагала цю збірну. Але перемогли Ліхтенштейн 0-2, і ось ми зустрічаємося саме з ними. Сам поєдинок проти цієї команди відбудеться 21 березня. Стартовий свисток арбітра пролунає о 21:45, і взагалі матч відбору на Євро 2024 пройде в місті Зениця на стадіоні Біліно Поле. Переможець пари Боснія і Герцеговина збірна України з футболу у фіналі плей-офф за вихід на Євро 2024 зіграє проти сильнішого в поєдинку Ізраїль-Ісландія. Вирішальна гра, яка визначить володаря путівки на чемпіонат Європи, відбудеться вже 26 березня. Україна та Боснія зіграли між собою два матчі, обидва у 2021 році. Поєдинок відбору на чемпіонат світу 2022, який відбувся на арені Львів, завершився з рахунком 1-1. Тому недооцінювати цього опонента не можна. Треба грати відповідально. Я думаю, Ребров вже підібрав потрібні слова для того, щоб налаштувати нашу команду. А матч у Боснії і Герцеговині тоді виграла Україна з рахунком 2-0. Тоді синьо-жовтих очолював ще Олександр Петраков. А перемогу збірні України принесли голи Олександр Зінченка, та Артема Довбика. Саме Довбик, Лунін, вони приїхали до збірної України. Цікаво, що буде робити Ребров. Вибір в плані голкіперів дуже і дуже великий. Тобто можна поставити Трубіна, можна поставити Луніна. У Луніна взагалі ситуація цікава, Куртуа ще далі травмується, дуже прикро за нього, тому що травми у футболі це погано, не можна зловживати тим, що ура, Лунін буде грати в основному складі. Треба підтримати бельгійця, сказати, що все буде добре. Але Анчелотті позвонив, він набрав Луніну і сказав: будь обережний, ти мені потрібен до кінця сезону, це 100%. Нагадаємо, що в основному відборі на чемпіонат Європи 2024 збірна України посіла третє місце у групі Сі і пропустили ми вперед Італію та Англію. Вони напряму вийшли у фінальну частину, тобто вже вони на Євро. Завдяки рейтингу у групах Ліги націй команда Сергія Реброва отримала додатковий шанс здобути путівку на Євро. Це ж стосується і Боснії і Герцеговини, яка повністю провалила відбір, посівши лише п'яте місце в групі Джей, де вони грали з Португалією, Словаччиною, Люксембургом, Ісландією та Ліхтенштейном. Якщо робити взагалі висновок цього матчу, то наша збірна буде перемагати і переможе. Так, буде десь непросто, тому що вже є конфліктні ситуації, вже головний тренер Боснії та Герцеговини каже, що війна – це ваші проблеми, в нас футбол, ми повинні перемагати. І десь це нас повинно розізлити, розлючити, ми повинні перемогти без зайвих питань. Виконання, люди, які грають за кордоном, які стабільно грають за кордоном, в топ-командах в нас є, і ми можемо доводити, що ми найкращі. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.